Часто слова «відкривати», «відчиняти» вважають синонімами і говорять: «Відкрий вікно» замість «відчини вікно». Відчиняти в українській мові можна браму, двері, квартирку, тобто те, до чого потрібно прикласти якусь фізичну силу. Якщо ж йде про функціонування якогось закладу, виявлення властивостей або про те, що стає відомим для всіх, потрібно говорити «відкривати», «відкрити». Наприклад, що 10 хвилин хіміки відкривають. Відповідно до цього користуємося дієсловами «закривати» і «зачиняти». Зачини вікно, бо буде протяг. Кінотеатр закрито на ремонт. Коли мовиться про зошит або книжку, то потрібно казати «розгорни книжку» замість «відкрий» і згорнути, а не закрити. Я розгорнула книжку і прочитала епіграф Леся Українка. Книжку згорнув і сховав у свою шаховку. Борис Грінченко.